Казка про толерантність. У містечку Єдність жили різні істоти. Казки, казкові герої та істоти різних світів. Вони жили поруч з іншими та завжди з радістю допомагали один одному. Однак у місті було одне правило, яке всі повинні були дотримуватися – толерантність. Толерантність означає, що ми поважаємо та приймаємо людей і істот, які можуть бути іншими від нас. У місті Єдність це було найважливішою рисою. Всі жителі цього міста були різними. Казкові персонажі, які могли міняти форму і зовнішній вигляд, казкові істоти інших світів і навіть звичайні діти. Одного дня в місто прийшла дівчинка на ім'я Мілі. Вона була зовсім іншою, ніж інші жителі Єдності. У неї була дивна шкіра, синє волосся та пульсуючі блакитні очі. Її приймали з цікавістю, але Мілі відчувала, що деякі істоти боялися її. Мілі вирішила подружитися зі своїми новими сусідами. Але для початку вона не знала, як це робити. Тут їй на допомогу прийшла мудра книга, яка завжди допомагає мешканцям міста знаходити відповіді на їхні запитання. Мудра книга сказала Мілі: «Ти повинна спробувати зрозуміти своїх нових друзів і дізнатися більше про їхні традиції та історію. Важливо бути відкритим і толерантним до них». Мілі послухала пораду мудрої книги і почала вивчати та розуміти інших жителів Єдності. Вона навчилася готувати страви з казкових інгредієнтів разом з веселим гобліном. Мілі також вивчила, як розмовляти зі змією-мовцем. Та навіть почала розуміти розмови лісових духів та розмовляти з ними. З кожним днем Мілі ставала більш толерантною та відкритою. Її нові друзі бачили її зусилля та почали вивчати її історію та культуру. Усі разом вони створили казку про толерантність, яку читали істотам з усіх світів.
Ця казка нагадувала усім, що важливо приймати і розуміти інших, незалежно від того, наскільки вони можуть бути різними. Толерантність була справжньою силою країни єдності. І всі її жителі розуміли, що завдяки цій важливій рисі вони завжди знаходили спосіб жити разом, жити в гармонії та жити у мирі.